Привіт, малята! Це я, Катруся. Я рада вас всіх бачити. Звуки П та Б вивчаєм, з ними весело ми граєм, розрізняєм їх на слух, ловим весело плесь, туп. Коли ви почуєте звук Б, треба плеснути в долоні. А коли почуєте звук П, тупнути ніжкою. Давайте спробуємо разом. М, Ф, Б, В, П. А далі спробуйте самі. В, Ф, П, М, В, Б, Ф, М, Б, В, Ф, П. Молодці! Далі весело ми граємо, останній звук у слові називаємо. Слухайте уважно. Виріс в лісі білий гриб. Б. А Петро хворий на грип. П. А далі спробуйте самі. У собаки гострий зуб. На обід в нас буде суп. Насадили в парку лип. Хлопці наловили риб. Молодці! Я думаю, що ви справилися із цим завданням. Далі весело ми граємо, чистомовки промовляємо. Ба, па, па. На столі крупа. По, бо, бо. Синє небо. Апа, аба, на болоті жаба. Уба, упа, у мене є лупа. Ви молодці, дуже добре все визначали та промовляли. До нової зустрічі, малята!